Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Центральна. Ось, а це будівля старостату за адресою 32, будинок 32. Зараз я записую відео з приводу того, що на цю будівлю виділяються кошти в сумі на ремонт її, в сумі 600 тисяч гривень. І в той час, як на фронті йде війна і є нехватка елементарних там мінометів, мін, бандажів, дронів, розумієте, і про це солдати наші заявляють, що тут в тилу твориться безпреділ. Ці чиновники, що хочуть, те роблять, розумієте? І вони, ну, не чувствують, так би мовити, страху. Розумієте, що от в таке нераціональне використання грошей. І закликають в своїх відео людей бути активними і це все прекращати, розумієте? От, я чого записую це відео з приводу того, щоб скликати схід села, на сході села <clears throat> питання підняти і щоб оці гроші повернули нам село назад. Для того, щоб ми могли елементарно відправити закуплені дрони чи закуплені ці міномети в ті точки, гарячі точки, які там є в Запорізькій області, в Донецькій області, в Харківській області, де йдуть бої, активні бойові дії, де військові просять про допомогу. Дуже багато військових гине через нестачу, втрату крові. Тобто такі елементарні такі речі, як бандажі для зупинення крові, оці пов'язки і так далі. Дуже вони є потрібними. І не завжди все є на місцях, розумієте? От. І я ще що хотів попросити, крім сходу села, приєднуватися до таких акцій військових, які прийшли з фронту і, можливо, мають доступ до зброї там, чи до це, щоб якимось чином мати силовий вплив на цих чиновників. Я готовий показувати, де вони живуть. І, наприклад, якщо військовий якийсь прийде і хоче серйозно поговорити з цим чиновником, я покажу йому місце, де він живе, покажу його лице, і хай у нього запитається, куди ж він ці гроші виділяв в той час, коли йшла війна, вже в нашому селі загинуло 3 чоловіка. Розумієте? І 2 чоловіка пропало безвісти. Є контужені, є поранені, вони знаходяться на лікуванні. І, розумієте, всім якось байдуже до цього всього. Тож, я прикріплю до цього відео ще одне відео з цим зверненням військового. Прошу ваших коментарів.
Влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує.
І цьому також треба протидіяти. Бачите, зараз дуже багато активних людей, які там устраюють флешмоби, де закликають місцеву владу не витрачати гроші на всяку херню. А щоб ви розуміли, просто для прикладу, 120-й міномет, друзі, коштує півмільйона гривень. Подивіться просто невеличке місто Новомосковськ, я постійно про нього кажу, бо це моє рідне місце, де владу захопила заборонена партія ОПЗЖ на чолі там з головним брехуном Резніком. Вони витратили там в прошлому році 100 мільйонів гривень на всяку ахінею, не потрібно. Там 700 тисяч на туалет, друзі. А це, блядь, міномет, з яким би ми тут воювали, і ой би як воювали. І хрен би вони так закопалися, друзі. Виковирювали б їх постійно, блін, систематично. І не було б, ще повторюю, не було б тих проблем. А зараз он отримує постійно від них на горіхи. Тож, друзі, борітеся, поборемось. Нам також потрібна в тилу ваша підтримка, ваша активність. Треба ганяти отих колаборантів, треба ганяти отих зрадників, мародерів, ненажер, брехунів. І ми обов'язково переможемо. Я вас всіх люблю, до скорої зустрічі.